Володимире, твоє враження від матчу з Волокою переможного для вас?
Враження дуже хороші. Настраювалися на цю гру максимально. Нам треба було перемоги не втрачати очків. Так, дякую всій команді, що допомогли перемогти цю команду, і рухаємося далі з перемогами.
Як виник варіант з твоїм виступом за Фазенду, які враження від команди у тебе?
Дуже хороше враження від команди, хороший колектив. Дякую тренерам, що дали змогу грати в такій команді. Все супер.
Ну, як потрапив до Фазенди?
Запропонували перейти з Брусниці.
Ну і які, як оцінюєш тепер шанси Фазенди на здобуття кубку, знову з Волокою грати, і вже з чемпіонату залишилося лише два очка від суперника.
Все залежить від нас. Думаю, що все в наших руках, ми будемо боротися до кінця.
Ну і наостанок твої побажання вболівальникам Фазенди, які очікують все ж таки на якийсь трофей.
Підтримувати нас до, до останньої гри.